Е, ні. Криється в твоїх словах щось інше.
Ні, генерале. Я вільний в тому, чому вільні навіть і раби. І де палацу той, який би не могла залізти підлість, і де ті чисті груди, яких би...
Я з чесності і любові. Яка що значить цю справу хочеш?
Святі. Я... Я вас благаю. Можливо, помиляюсь у здогадах моїх. Та признаюсь. Я маю хибу гріх бачати скрізь. Нехай ніщо вас не бентежить. Ні ваш добробут, ні спокій, ні честь моя, ні мудрість, ні досвід мій. Ніщо не дозволяє вам мої думки розкрити.
Про що ти кажеш?
Стережіться ревнощів, мій пане. То гад страшний зеленими очима, які глузують з власної поживи. Блаженні ті чоловіки рогаті, які, упевнившись у власній долі, кохати зрадницю перестають. А скільки терпить мук пекельних той, що сумнівається і не вірить, підозрює, але кохає палко.
До чого це?
Та...
Чи ти думаєш, що я ревнощами жити захочу, мінятимусь, як місяць, і з кожним сумнівом твоїм? О, ні. Зазнавши сумніву, відразу розв'яжу його. Назви мене козлом, як душу я віддав твоїм нікчемним і порожнім підозрінням, а сумнів довести мені ще треба. А вже коли я маю справжній доказ, тоді кохання вирву я з душі, а з ними ревнощі назавжди знищу.
І я радий, що тепер із щирим серцем скажу вам те. Я певних доказів іще не маю. Але слідкуйте за дружиною, сеньори. За нею і Касіо. Уважно стежте. Без ревнощів, але й не вірте в чесність. На оці майте їх обох. Бо я... Я знаю звичаї нашої країни. Венеціанки Бога появляють таке, що й чоловіку не покажуть. Адже вона вже одурила батька, коли пішла за вас. І не лякав ваш вид їй. Подобався насправді.
Так це було.
Ось бачите самі. О, яка ще молода і так лукаво вміла прикидатися вона. І очі батькові мов засліпила, свій замір затаївши так, що той все пояснив чаклунством.
Повік тобі я дякувати буду.
Я бачу, це вас трохи стурбувало.
А, ні, ні, ні трохи.
Ні, я бачу так.
Ні, ні.
Благаю вас, не надавайте ви моїм словам ні значення великого, ні сили, це все лише підозри.
Ні, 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 все добре.
Ні, я бачу, я... я вам скажу так, Мікеле Касіо мій друг достойний.
Ні, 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 ні. Проте я певен, що чиста і невинна Дездемона.
Ви пошли їй, Боже, чесний довгий вік, а вам вік довгий вірити в ту чесність.
А що? Як зрадила себе природа.
Так в тому й суть. Адже вона вже відмовлялася від шлюбу і з женихами із її країни, і з рівними, достойними і білошкірими. В природі скрізь гармонія існує. Але пробачте, я взагалі кажу, а не про неї. Боюсь, щоб розум гору над почуттям не взяв, і що вона вас не прирівняла до земляків і не пожалкувала.
Ну-ну. Гаразд, іди. Нехай твоя дружина стежить. Коли помітиш щось, скажи. Ну, а тепер облиш мене.
Але в цей час мене вважайте надто підозрілим, але її вважайте чистою, благаю. Я ваш? А, навіки.